Однокімнатна квартира у Парижі, зараз дуже інтересно, коштує так само, як люксова студія на Печерську в Києві. За місяць треба заплатити тисячу євро. Щоправда, на відміну від київської е, пропозиції, у вартість житла в Парижі вже включені комунальні послуги. Ця практика м, притаманна більшості європейських, до речі, міст. Е, В сусідній Польщі, у Варшаві, однокімнатна буде коштувати приблизно так само від тисячі євро на місяць. У Празі або Відні вартість житла буде дорожчою трошечки на чотириста-п'ятсот євро. Цінові рекорди б'є Амстердам.
Я навіть здогадуюсь, чому.
Аби, да, аби винайти там житло на місяць, доведеться викласти мінімум, секундочка, три тисячі, три тисячі євро на місяць.
Скільки?
Ну, але я хочу сказати, що у нас в Києві теж є такі ціни.
Це сто двадцять тисяч гривень.
У нас є такі ціни, але це вже, мені здається, будинки з, з колонами.
Так, теж. Та ні. І квартири теж.
Я думаю, що це маленька...
Але, друзі, ми це все вам розповідаємо, тому що нині день рієлтора.
Да-да.
І у нашій редакції «Прокидайся» стало цікаво, от, чому ціни в Парижі такі ж, як, наприклад, у Києві. Та взагалі, яка ситуація з ринком орендної нерухомості в Україні під час війни? А, все знають наші журналісти. Давайте подивимось.
Ринок нерухомості в Україні сьогодні навряд чи можна назвати непередбачуваним, скоріше недосяжним. Ремонт, а також загальний вигляд будинку, поверх, на якому розташоване житло, автономність та наявність генератора при відключеннях світла, а також розташування, в якому саме районі знаходиться квартира. Це саме ті критерії, які загалом формують вартість житла, що здається в оренду. Від початку року оренда однокімнатної квартири подорожчала майже на п'ять з половиною відсотків. Столиця – не виключення. Київ сприймають як місто з найбільшою кількістю робочих місць, а також одним з найбезпечніших в Україні.
На сьогоднішній день середня вартість однокімнатної квартири в Києві буде коштувати приблизно шістнадцять тисяч гривень. В порівнянні з довоєнним періодом в двадцять першому році це було десять тисяч гривень.
Історичний центр або Печерський район, вони найдорожчі в Києві. Там зосереджена велика кількість житлових комплексів преміального класу.
За словами ріелторів, в перші місяці війни та під час блекаутів столичний ринок житла досягав свого цінового мінімуму. Нині потенційних орендарів майже ніщо не лякає, адже попит шалений.
Сьогодні навіть і високий поверх немає проблеми, люди заселяються, якщо є генератор і ліфт може піднятися до гори.
Можуть додати клопоту і так звані спецумови. Маєш домашнього улюбленця або маленьких дітей – доплачуй щомісяця кілька тисяч зверху. Випадки, коли на ці нюанси не зважають – це рідкість.
В Україні ситуація з вартістю житла не така однозначна. Кожне місто має ряд чинників, які впливають на ціноутворення. Єдина закономірність – чим далі від лінії фронту, тим оренда дорожче. Львів масово почав заселятися від самого початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні там оренда однокімнатної квартири буде коштувати вже дев'ятнадцять тисяч гривень. Хоча до повномасштабного вторгнення це було лише чотири з половиною тисячі гривень.
Та найдорожчим містом з аспекту оренди житла ріелтори називають Ужгород. Містечко невелике, але знаходиться близько до кордону з Є С, вважається безпечним і спокійним. Ціна на однушку, як і в місті Лева, в середньому дев'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Хоча до війни можна було зняти майже у п'ять разів дешевше. Таку ціну на житло можна знайти й нині, але вже на сході та півдні України.
У Харкові наразі однокімнатна квартира коштує чотири тисячі гривень на місяць. І це суттєве здешевшення житла. Якщо до повномасштабного вторгнення у Харкові проживало приблизно один і чотири мільйони людей, то сьогодні один і один мільйон триста тисяч з котрих це внутрішні переселенці.
Тим, хто планував переїзд, останнім часом полюбилась Одеса.
Це наше туристичне місто. І до повномасштабного вторгнення всі ці квартири, вони в сезон, в високий сезон влітку, здавалися подобово.
Тоді місячна оренда коштувала іноді й двадцять тисяч гривень. Зараз в середньому шість-дев'ять тисяч на місяць. Так чи інакше, саме попит породжує пропозицію. Зараз українці мігрують всередині країни, шукаючи для себе більш безпечних місць. Тож, за прогнозами ріелторів, щонайменше до кінця року вартість житла не зміниться.